Проєкт Sky Blades розкаже вам про дрони у сучасній російсько-українській війні. Свого часу перспективні, але непопулярні БПЛА не мали майбутнього в Збройних силах України. Та зараз дрони, подібно скальпелю в руках досвідченого хірурга-оператора, з неймовірною точністю наносять нищівних ударів по ворожим цілям. Пілоти та їх БПЛА у сучасній війні – це не тільки ударна міць українського війська, це очі піхоти під час штурмів, швидкі та непомітні помічники розвідників у ворожому тилу, коригувальники та навідники для артилерійського вогню. Проєкт Sky Blades про тих, хто навчає, виготовляє та літає, використовуючи надсучасні технології БПЛА. Sky Blades про дрони та тих, хто не тільки повірив у їх майбутнє, а й став ним.
Школа Sky Spies UA була заснована в 22-му році ветеранами Збройних сил України. На сьогодення ми вже випустили 2500 учнів. Це і військові, і цивільні, і поліція, і ДФТГ, тобі ж всі, у кого були бажання. Наша школа, в першу чергу, це плацдарм навчань для наших військових. Друге, ми намагаємося тут створити таку атмосферу дружню, побратимську. Коли ти дивишся на військового і він тобі посміхається, коли ти намагаєшся з ним поспілкуватися, пошуткувати, пожартувати. Оце саме головне. Коли військовослужбовець не сприймає тебе як професора, академіка якогось, а сприймає побратимом або другом, або людину, яка передає тобі досвід. Ми намагаємося тримати тут дисципліну, ми намагаємося тут тримати відповідний імідж і відповідну відповідальність перед командирами. Тому наразі, коли всі знаходяться учні тут, за них несу відповідальність я і моя дружина Тетяна. Ми намагаємося бути як побратими, і наші курси ми намагаємося робити так, щоб не викладати, а йшов обмін інформацією, ту, яку ми знаємо, ми їм надаємо. Ми відкриті для всіх сил оборони, які задіяні в обороні України. Ми навчали Збройні сили України, Національну гвардію, СБУ, ДСНС. Ми завжди відкриті для них, і всі, хто до нас звертається, ми нікому не відмовляємо.
Всі інструктори в школі Sky Spies UA, вони є або ветеранами Збройних сил України, або добровольчими формуваннями в своїх громадах. Це називається ДФТГ. Ми не беремо цивільних інструкторів. Навчити цивільну людину дуже важко, щоб він був інструктором. Інструктор – це та людина, не тільки яка розказує, як в інституті професор. Людина, інструктор – це може бути як і батько, і мати, і побратим, і друг, іноді десь гиркнути, іноді десь просто, якщо у студента не виходить, просто підійти, підтримати його морально, розказати йому, поспілкуватися, відвести його, вивести його зі стану стресу. Бо коли ти починаєш літати на квадрокоптері, ти стресуєш, ти боїшся. Коли ти береш дуже, дуже дорогу цяцю, яка коштує майже 500 000 гривень, то руки трусяться. По собі знаю. Я, наприклад, чисто практик, я не теоретик. Мені один раз, два рази покажи, як воно буде працювати, і я буду працювати. І я намагаюся прив'язати це нашим інструкторам. Ну і зараз у нас молоді хлопці, які йдуть на інструкторів, бо ті, які інструктори були у нас раніше, вони всі пішли в військо за власним бажанням. І я дуже пишаюся тими хлопцями, які пішли у військо, що ми вклали в них певний ресурс, ми вклали в них певні знання, вони само вдосконалювалися. І коли вони проходили співбесіду в певному підрозділі, і коли почули, де проходили навчання, де вони були інструкторами, їм сказали, вони назвали нашу школу Sky Spies UA, їм пожали руку, подякували, і на цьому співбесіда була завершена, і хлопці пройшли на ту посаду, на яку вони бажали. У нас є дуже чудовий інструктор, це сімерка, йому 61 рік, людина, яка місяць проходила у нас навчання, потім він забажав пройти на інструктора. Він випустив вже, я не знаю, більше 500 людей, це приблизно так. За Тетяну Анатоліївну, дружина, ми разом виконували бойові задачі на Сході, в зоні АТО, в зоні ООС. Підтримуємо один одного постійно, допомагаємо один одному. В Збройних силах України, в поліції, в Нацгвардії, в ДСНС є різні підрозділи, і кожен виконує свої задачі. І під кожен підрозділ ми маємо підлаштовуватися, щоб хлопці, які у нас пройшли навчання, розуміли, чому вони вчаться. І коли будуть виконувати бойові задачі, вони не казали, що я цього не вмію, я цього не проходив. Перед тим, як їх запросити до нас в школу, я завжди спілкуюся з командиром їхнім і взнаю, які задачі стоять перед ними, які будуть стояти задачі і до чого їх готувати.
До кожного з них Потрібно мати підхід, бо вони всі різні. Вони навчилися жити в армії, слухатись, виконувати накази. Але для того, щоб навчити людину, треба подавати приклад або розповісти людині так, щоб її зацікавити, щоб їй було цікаво тебе слухати. Ми застосовуємо свої приклади з свого військового життя. Ми їздимо дуже багато по фронту, тому ми привозимо теж дуже багато історій, які ми намагаємось їм розказати, розположити їх до себе, аби їм було цікаво вчитися, слухати і потім в майбутньому виконувати свої завдання.
Наша команда дуже часто виїжджає на виїзди. Ми тиждень тому повернулися зі Сходу. Там навчали 68-му єгерську бригаду. Ми намагаємося і тут навчати, і на виїздах, бо не завжди є можливість, наприклад, командиру відправити 30 людей. Ну, це дуже, по-перше, накладно, по-друге, дуже відповідально. Тому вони запрошують нас, ми і в Славянській навчали, і в Харківській області навчали, і на півдні навчали, і в Запоріжжі навчали. Тобі ж сама крайня точка від лінії зіткнення у нас була, по-моєму, чи 10, чи 15 кілометрів. Ну, от. Ми військові, ми не боїмося. І ми їздимо, просто обмінюємося досвідом. Нам хлопці свою розказують, ми їм своє розказуємо, навчаємо. Основні напрямки – це мультироторного типу, дрони, це Autel, Max 4T. Ми дуже зараз працюємо плотно з Flight Technology, як я розробила дуже якісну програму для Max 4T, також DJI, Mavic 3, 3E, 3T, всі мультироторного типу. Наразі почали розвивати курси FPV, але трошки важко, ну стабільно. В курс для військових він складається із семиденний. В перший день теорія, другий день, як у нас кажуть, пісочниця, тобі ж ми показуємо пілотам, ми їх навчаємо тому, що вони бачили, що відбувається з дроном не в камеру, а візуально. Так же само потім переходимо в режим АТІ, показуємо їм те же саме візуальне положення. І, ну, в принципі, вже починаються тоді вильоти на дальню відстань від 2 до 3 кілометрів, висота 350, для того, щоб військовослужбовці не боялися тримати дрона в небі. Тобто ж в режимі ITTI.
Це називається режим без супутників. Він тримає висоту, але не тримає відстань. Вчимо наших учнів, щоб вони вчилися орієнтуватися, бо на лінії зіткнення ворогам закрито повністю небо, повністю закрите від супутників. І там дуже важко літати. І деякі пілоти, на жаль, втрачають дрони, бо вони не знають, як себе вести в стресовій ситуації. Під кінець у наших учнів є екзамени, там, де вони мають вийти на позицію, замаскуватися з виносними антенами, зі старлінками, розгорнути і дати на штаб, на умовний штаб, дати нам картинку, щоб ми бачили, як вони ведуть польот, як вони ведуть трансляцію, як вони спілкуються між собою. Також програми є у нас для трансляції – це очі, вежа. Також надаємо військовослужбовцям кропиву обов'язково. Іноді дельту надаємо, але не всім, бо більшість військовослужбовців не працюють поки що по цій системі, тому більш даємо кропиву.
У нас є групи, всі групи, які ми створюємо в деяких ресурсах, вони залишаються. Ми з ними постійно спілкуємось, ми їздимо до них, ми виїжджаємо на фронт, там навчаємо щось нове, беремо саме звідти, саме з бойових досвідів. Ми завжди вчимося, ми не зупиняємось. Війна така річ, що вона не дає нам стояти на місці, нам треба рухатись, рухатись для того, щоб перемогти. Тому ми намагаємось як можна більше надати часу, навчити літати, навчити виконувати задачі, але ще раз повторюсь, ще зберегти життя.
Був випадок, коли у нас цивільна людина проходила навчання. Він був цивільним, потім пішов в Збройні Сили України, підрозділ «Спартан». Він бойовий медик, а так як він вміє керувати мультироторним типом дронів, то він доставляє кров на ноль, там, де можуть переливати кров. І коли приходять тобі такі повідомлення, чесно, навіть от ти навчив 200 людей, а тобі прийшло повідомлення від одної людини, то за це бере дуже велика така гордість, що ти цим займаєшся не просто так.
Вони всі особливі, всі цікаві. Звісно, що були такі групи, які Мають бойовий досвід з 2014 року. Нам проще з ними спілкуватися, бо ми також з 2014 року з чоловіком на фронті, і тому нам з ними якби легше. Але, ви знаєте, у кожного своя історія, своя судьба, свій бойовий шлях, який вони пройшли, були і є зараз хлопці після поранень дуже багато служать. Я їх особливо люблю, не знаю <laughs> чому.
Був приклад, коли ми навчали в Хмельницькому ДСНС, і після випуску буквально на другий чи на третій день завдяки дрону Мавіку було врятовано дві родини, які на катамарані занесло по воді. Звернувся з пропозицією один із генералів, який запропонував навчити курсантів в інституті Шевченка. Спланували навчання. І коли приїхали перші наші курсанти Шевченка, були геодезисти і журналісти. І от коли ти з ними проводив навчання, оці молоді спеціалісти, коли ти дивишся на них, в них горять очі, вони готові навчитися новому, вони готові вчитися сприймати нове, сприймати нові технології. І коли була для журналістів була поставлена задача як екзамен зняти сюжети про місцевість, розказати різні сюжети, тобі ж свою. Коли я передивлявся ці сюжети, в мене бігли мурашки по тілу. Дуже приємно було працювати з геодезистами. Коли хлопці, видно, що в них горять очі, в них є бажання, в них є жага до знань, і коли ти до цих знань додаєш ще технології, наприклад, як програма «Кропива», і для геодезиста це дуже-дуже важливо. І коли вони вирішували цю задачу, наприклад, якби там для мене це б зайняло б, наприклад, 15-20 хвилин. Но коли ти побачив, що пацани без координат, а просто населений пункт і прив'язка, одна фотографія, і вони це вирішили за 5 хвилин, бере гордість за наших майбутніх офіцерів, бере впевненість в цих офіцерах, в майбутніх офіцерах. Хочу їм побажати, щоб вони не зупинялися на цьому, рвали далі, гризли граніт науки. Для нас була великою честю і відповідальністю перед вищим керівництвом навчати наших майбутніх офіцерів.
Ми завжди кажемо нашим пілотам, нашим учням, які пройшли у нас навчання, пишіть відгук, такий, як він має бути, такий, як у вас на душі, не треба кривити. Я, наприклад, приймаю критику в свою сторону завжди нормально. Я та людина, яка хоче рости. І якщо не буде критики, то наша команда буде стояти на одному місці і не буде рухатися вперед.